Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде досить цікавий випуск. Почнемо ми його з нової Audi A7, яку німці бадьоро обкатують на дорогах загального користування. Знаю, про що ви подумали, що A7 завжди був спортбеком, а у ролику показаний якийсь універсал. Це результат нової стратегії компанії і полягає він у ліквідації моделей, які не дуже добре продаються, а на їхнє місце прийдуть електромобілі. Зараз я вам поясню. Audi впроваджує нову систему найменування для своїх автомобілів. Я про це багато разів розповідала, але для нових глядачів повторюсь. Відтепер електромобілі від Audi матимуть назви з парними номерами, а автомобілі з двигунами внутрішнього згорання отримають непарні індекси. Якщо слідувати цій логіці, під брендом A6 відтепер буде продаватися електрокар, а нинішню A6 перейменують на A7. А ось класичну A7, до якої ми звикли, Audi пустить під ніж, але її можна замінити більш розкішна топова версія Audi A9, про яку я розповім в окремому випуску, якщо вам це цікаво. Так що універсал на ваших екранах – це є нова Audi A7. Завдяки витоку інформації та свіжим шпигунським фотографіям є вже велика порція інформації про майбутню новинку. Почнемо із дизайну. Зважаючи на все, зовні A7 стане більш оптічною і плавною в порівнянні з нинішнім незграбним дизайном A6. Решітка радіатора буде виконана у вигляді стильникової сітки, а фари отримають більш агресивну вузьку форму. Подібна архітектура використовується на концепті A6 e-tron, і дизайнери явно надихалися саме цим продуктом, малюючи образ нової A7. Бічний профіль зберіг відомі риси, проте лінії стали округлішими, а дверні ручки елегантно втоплені в корпус. Задні ліхтарі виконані за технологією OLED і запропонують найпередовіші функції, які притаманні всім новим продуктам компанії. Їх з'єднує тонка смуга, що світиться з вертикальними елементами по краях. Розумні OLED-ліхтарі дають можливість змінювати їх дизайн, а ще вони вміють відображати різну корисну інформацію про поточний стан на дорозі. Інтер'єр новинки поки що залишається загадкою, але ходять чутки про відмову від нинішньої системи з трьома екранами. Ну це цілком логічно. Замість неї, за аналогією з новим Q6 e-tron, з'явиться один вигнутий дисплей, на якому розміститься цифрова панель приладів і сенсорний екран інформаційно-розважальної системи. Додатково можна буде встановити окремий екран для переднього пасажира, а сам автомобіль буде оснащений цілим рядом сучасних цифрових сервісів, включаючи магазин додатків. Проблема в тому, що старий варіант мені особисто більше подобається, він якось гармонічніше вписан у загальну концепцію автомобіля. Найцікавіше, що A7 буде побудований на модернізації платформі MLB. VW вирішив її перейменувати, щоб у вас не виникло відчуття, що вам продають старий автомобіль в новій обгортці. Тепер ця платформа має назву Premium Platform Combustion. Це швидше за все спричинить збільшення габаритів автомобіля в порівнянні з Попередником, тож це логічно. А ось із моторами все куди цікавіше. Улюблений всіма 3-літровий турбодизель нікуди не подінеться. За це компанії окреме спасибі. А компанію дизелю складуть кілька варіантів гібридних силових агрегатів, що підключаються, що дозволить Audi вписатись в нові екологічні стандарти. За останніми даними, A7 отримає два гібриди. Один буде побудований навколо 2-літрової турбочетвірки сімейства EA 888, що працює в парі з електромотором, а другий варіант буде побудований навколо бензинового V6 об'ємом 3 літри. Такий гібрид отримав літій-іонну батарею ємністю 14,4 кВт на годину, яка забезпечить запас ходу на одній електротязі близько 100 км. Тож для любителів заощадити це справжня знахідка. Для любителів потужності виробник представить версію S7, і якщо з S7 поки не ясно, яку вона отримає силову установку, то з топовою RS7 все більше передбачувано. Топова A7 за аналогією з новою M5 стане гібридом, що підключається. В якості основи буде взятий силовий агрегат від Porsche Panamera, що складається з 4-літрового V8 з подвійним турбонаддувом виробництва Audi і електромотора, вбудованого в один корпус восьмиступінчатою автоматом. Живити електричну частину буде батарея ємністю 17,9 кВт на годину, а загальна потужність системи складе 720 кінських сил і 1000 Нм моменту. Деякі джерела всередині компанії запевняють, що це буде найшвидше RS7 за всю історію, і на розгін до першої сотні універсал витрачатиме менше 3 секунд, а седан буде ще швидше. Так, друзі, буде ще седан. Якщо в останній момент компанія не передумає, в іншому випадку Audi не буде чого запропонувати в сегменті чотиридверних бензинових високопродуктивних автомобілів. Адже раніше цю нішу заповнювала актуальна RS7, оскільки бензиновий спортбек потрапляє під ніж, поява седана є логічним кроком. Нове покоління A7 дебютує наприкінці року, тож чекати залишилось недовго. Ferrari має намір зберегти свій легендарний двигун V12. Про це говорить не тільки назва їхнього нового суперкара, а й заявки представників компанії. Керівник відділу маркетингової продукції Ferrari Еммануеле Карандо заявив австралійському виданню Car Expert, що компанія оснащуватиме свої автомобілі 6,5-літровим двигуном V12 доти, доки це буде юридично можливо. Інженери Ferrari славляться своєю здатністю створювати високопродуктивні двигуни, які Надійністю. У випадку V12 при належному обслуговуванні власники можуть розраховувати на тривалий термін служби цього силового агрегату. На форумах власників Ferrari можна знайти приклади, коли ці двигуни служили понад 100 тисяч кілометрів без серйозних поломок. Однак екологічні норми, що посилюються, можуть поставити крапку в історію цього двигуна. Ferrari сподівається на появу на ринку нового екологічного палива, яке дозволить зберегти атмосферні двигуни V12 і в майбутньому. У новому суперкарі 12 циліндрі 6,5-літровий V12 розкручується до 9,5 тисяч обертів на хвилину, хоча технічно він здатний розігнатися до 10 тисяч обертів на хвилину. Інженери Ferrari свідомо зупинились на цій відмітці, щоб забезпечити максимально рівну та потужну тягу, без провалів при наборі швидкості. Керівник програми V12 Руджеро Чеволані наголошує, що для Ferrari пріоритетом завжди залишається інженерна досконалість, а досягнення гарної цифри на тахометрі відійшло на другий план. Навіть за 9,5 тисяч обертів на хвилину новий суперкар не став би рекордсменом. Цей титул належить GMA T50, чий двигун розкручується до неймовірних 12 100 обертів на хвилину, а Aston Martin Valkyrie і зовсім кричить на 11 100 обертів на хвилину. Варто згадати, що головний дизайнер Ferrari Флавіо Манцоні раніше визнавав перевагу турбованих V8 з огляду чистої сили. 12-циліндровий агрегат, безумовно, не економічний, однак у Ferrari розуміють, що справа не лише у сухих цифрах. Звук, характер та емоції, які дарує могутній V12, неможливо замінити, тому компанія має намір боротися за цей двигун якомога довше. Перспектива двигунів V12 стають неоднозначними. З одного боку, вони переживають своєрідне відродження, про що свідчить випуск нової моделі Ferrari, проте компанія прогнозує зниження продажів автомобілів із традиційними ДВЗ на користь електрифікації. До 2030 року Ferrari планує збільшити частку електромобілів до 40% від загального обсягу продажів. Ще 40% складуть гібриди, залишивши лише 20% для автомобілів виключно із ДВЗ. Незважаючи на майбутній перехід до електромобілів, генеральний директор Ferrari Бенедетто Вінья наголошує, що ДВЗ ще не вичерпали свій потенціал. Як рішення для продовження терміну служби цих двигунів розглядається використання більш екологічних видів палива, так що V12 поки що живий, і це обнадіює. Що ж, друзі, на цій мінорній ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик, сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі!